Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така, і вабить очі цей чарівний світ, і гріє душу цвіт дерев, що радісно зацвіли. Це наче казка, справжня тайна, як красиво, ніжно, бо це весна, квітуча в нас весна. Погляньте, яке гарне дерево. Вже весна, але чогось бракує – квітів. Ми їх будемо викладати з гудзиків. Кожний яскравий круглої форми гудзик прикладаємо на гілочку. Це в нас гудзики більшої круглої форми. А жовтий гудзик у нас буде сонечком. А тепер беремо маленькі гудзики і так же само прикладаємо на кожну гілочку. І ось таке квітуче весняне дерево у нас вийшло. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей, малята!